Сьогодні ми ознайомимося зі спортивним ножовим боєм. Цей вид спорту надзвичайно молодий, але дуже швидко набирає популярності. Ми дізнаємось, кому можна, а кому не можна займатися ножовим боєм, які плюси та мінуси цієї дисципліни, та навчимося боронитися від ножа. Спортивний ножовий бій існує достатньо давно та бере початок від учбових двобоїв. Але в Україні цей вид спорту став широко доступним лише 5 років тому. Спортивний ножовий бій – це система, що використовує макети короткої холодної зброї для моделювання дій опонентів при бойовому зіткненні. Просто кажучи, у людини, що вивчає спортивний ножовий бій, шансів протистояти озброєному опонентові більше, ніж у тієї, яка не вивчала ножовий бій. Починаючи з листопада 2011 року, в Києві відбувається традиційний турнір-меморіал пам'яті Романа Воловника, присвячений першому чемпіону Києва зі спортивного ножового бою, трагічно загиблому в автокатастрофі.
Вот, мы, собственно, на этот турнир не готовились, и нам ребята говорят: «Вы пойдете?», а мы не готовились. Я говорю: «Рома, пойдем», а Рома сюда: «Да, нам подраться элементарно». Вот, и вот мы, собственно, пошли подраться, так получилось, что выиграли.
Великі турніри відбуваються декілька разів на рік у Києві, Харкові, Дніпропетровську та Одесі за ухваленими організаторами правилами. Спортсмени з України брали участь у Кубку Європи з ножового фехтування та турнірі в Москві. Окремо виділяють київські заходи серії «Великий відкритий килим», відкритий форум з ножового бою, фехтування та збройним двобоєм, де на перший план виходять не змагання та спортивний опір, а обмін досвідом та вільне спілкування спортсменів з ножового бою. Одна з найбільших шкіл в Україні, де вчать спортивному ножовому бою – Фратрія Фортіс. Тому сьогодні я вирішив завітати саме сюди і познайомитись з головним тренером клубу Вальдеханом.
Вот. И тогда вот как-то само собой, в принципе, появилось название Фратрия Фортис. Это на латыни значит либо стойкое братство, либо братство стойких. Потому что, чтобы заниматься ножевым боем, там, честно говоря, нужен вот еще такой вот тугоплавкий характер. Несмотря на вот эти все достоинства, там, нетравматизм, очень такое либеральное отношение этого спорта к полу, к возрасту, на самом деле бывает очень тяжело. То есть очень высокие предъявляются требования для того, чтобы им соответствовать, для того, чтобы побеждать, даже не побеждать на соревнованиях, просто держать качественный уровень, нужно очень много тренироваться. Это первое, и тренироваться сложнее, чем в другом виде спорта, но это вопрос, конечно, больше тренера. Часто люди не понимают, насколько это динамичный, интересный спорт, который может удовлетворить настолько разные вкусы, причем не теряя своей сути. Люди очень-очень разные. Значит, сказать, кого, наверное, меньше всего, это, скажем так, Такого агрессивного молодняка. Бывает, люди приходят, они имеют какие-то там свои внутренние установки, они не получают того, чего они хотят. Да, иногда заходят люди, которые думают, что их сейчас тут научат людей, там прям там на форшмак. Что он видит? Он видит тяжелую физическую подготовку. Вот, скажем, вот у нас где-то год уже мы используем современные круговые тренировки кроссфит, после чего он видит техника, к которой мы очень скрупулезно относимся, работа на снарядах и очень много спаррингов. Никаких секретных техник нету. Он просто потеет. И такие люди, как правило, все, мы их больше не видим.
Іноді люди приходять до спортивного ножового бою за досить неприємних обставин. Наприклад, один з учнів клубу Фратрія Фортіс, Павло, потрапив сюди внаслідок автокатастрофи.
У 2003-му просто дорогу переходив, скільки мені тоді, 13 було, 14. І збила мене машина. Ну, власне, тоді я вдарився головою об асфальт, через те стрімко почав сліпнути. Ну, а крім того, я ще зламав ногу, руку ліві. Також мені видалили селезінку і там голову лікували.
Але Павло не хотів прощатись зі спортом і знайшов себе в спортивному ножовому бою. Незважаючи на колишні травми, зараз він постійно тренується та бере участь в усіляких змаганнях.
Ну, по-перше, спортивний ножовий бій в плані фізичному, він насправді здоров'я укріпив дуже сильно. Тому що усі ці тренування, усі ці відпрацьовки, всі ці рухи, це ж фізичне тіло дуже сильно укріплюється. І тому ті мої травми, які я отримував раніше, руки, ноги і так далі, все це тепер набагато менше відчувається завдяки цим же тренуванням.
Балачки балачками, але треба й самому спробувати. Зараз я на своїй шкурі відчую всі принади спортивного ножового бою.
По местам. Привет. Приготовились. Начали.
До речі, я вперше став спаринг з ножового бою. До цього тренер мені пояснив, як тримати ніж і що робити. Він сказав, щоб я ніби грав у настольний теніс, багато рухався та намагався потрапити макетом ножа по супротивнику, як ракеткою по м'ячику.
Стоп! 2 минуты.
Отже, що можу сказати? Ледь дихаю. І це не так то й просто, як виглядає. Дякую.
Величезний плюс — безпечність і мінімальний ризик травмування. Ви подивіться, я щойно провів повноцінний спаринг, але повністю цілий. Окрім безпеки, займаючись ножовим боєм, можна непогано підвищити спритність, реакцію, зігнати зайву вагу та підтягнути сідниці. Так-так, ви спробуйте 2 години тренування фактично прострибати. Спортивний ножовий бій дає вам унікальний шанс спарингувати у повний контакт, не побоюючись за партнера та й за себе, тому що використовується захисне спорядження і різні макети ножа. До того ж, це хороший вибір для дівчат, які хочуть займатися двобоями та не втрачати при цьому жіночності. Змагання змаганнями, там лише макети холодної зброї. А от що робити, якщо на вулиці тобі почне погрожувати людина з ножем? Про це нам зараз розповість головний тренер клубу Вальде Хан. Вальде, розкажіть, будь ласка, чи бували у вас такі ситуації, коли на вулиці до вас підходили з ножем?
Ну, лично у меня так получилось, что, слава богу, таких ситуаций не было, но очень много моих учеников, они где-то так или иначе с чем-то колюще-режущим встречались.
Ну ось, наприклад, у мене є такий ніж, і ось, наприклад, нападає людина з ножем. Що робити, щоб захиститись?
Смотрите, Самая лучшая защита от ножа, как только нож появился, это примерно что менты! Вот где-то так. Чем больше расстояние между вами и ножом, собственно, тем лучше. Вариант еще хороший, если у вас есть большой дорогой ноутбук, чем он дороже, чем он больше, тем он тяжелее. Сделать следующее. Как только нож появился, бросить лицо и опять же убежать. Да, жалко, но родная как бы шкура дороже.
А ось Якщо людина виявилась не такою квапливою і стоїть просто як вкопана.
Если уже Так получилось, что нож есть, бежать Некуда, там может быть рядом жена, мама и прочее, но ножом еще не атакуют, им только угрожают.
Мгм.
Самое лучшее, что может быть, это сбить руку, где-то вот так,
Мгм.
Прижать ее к телу человека, для того, чтобы можно было его там бить, что-нибудь еще Такое делать.
Мгм. А якщо людина вже починає атаку?
Вот если уже делать, то тут Важно помнить правило.
Мгм.
Пятикратное превосходство в огневой мощи. Если меня бьют один раз, я буду бить минимум раза три. Тут, кстати, надо помнить, так или иначе, нож появился хоть где-то там, но модную куртку ее попортят. Вот, поэтому первое, надо утилизировать руку. Например, это может быть С ходом, это может быть с разрывом дистанции, по большому счету все что угодно.
Мгм.
Главное не допустить следующего, Повторных многих уколов.
Мгм.
То есть нельзя просто стоять и перед собой Сбивать.
Мгм.
Человек, как правило, это обходит. Естественно, у каждого человека, будь то с ножом или нет, у него есть такие классные цели, там, глаза, пах и все такое. Вот это самое наше интересное. Например, когда вы человека схватили, дернули, Там сюда нажали, ударили. Прекрасно, конечно же, сразу же лишить его возможности каллиграфического почерка. То есть, если вы уже его дернули, наступите ему на руку, вот, и ножик потеряет, вот, и заявление, может быть, не будет писать.
Угу. Угу. А якщо, наприклад, я знаю, що б'ють якось.
Вот.
Угу.
Это, на самом деле, один из самых лучших вариантов, потому что никто бить не умеет. Вы, когда в человека вошли, на нем в любом случае, опять же, есть какая-то одежда. Схватили, ударили.
Угу. Угу.
По большому счету, все что угодно. Вот здесь, чем он более красиво и по сезону одет, тем вам лучше.
А якщо, наприклад, дівчина, в якої немає такої чоловічої сили?
О, это, конечно, сложно. Многие советуют снимать туфли на каблуке. Я еще не видел ни одну девушку, которая может быстро снять туфли на каблуке. По большому счету, для нее точно такие же все советы. Единственное, что для девушки есть два правила самообороны.
Угу.
Первое – не ходить одной, где на нее могут напасть. И второе – носить с собой средства самообороны.
Ну, дякую. Отже, ми дізналися, що захиститися від ножа можливо, але треба займатися. І краще просто не ходити по таких місцях, де на вас можуть напасти, і просто не підставляти себе загрозі. Дякую.
Вам спасибо.
Ти, мій глядач, щойно дізнався про спортивний ножовий бій та побачив його на власні очі. Займатися цим видом спорту чи ні? Вибір за тобою.